Вітаю, це новини на каналі ТВі. Я Наталка Лятуринська. І зараз про головні події в Україні і світі. Сенат США ухвалив резолюцію щодо України, а ще пригрозив санкціями владі. Про це повідомив посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Паєт у своєму твіттері. У документі йдеться, зокрема, про те, що Вашингтон підтримує народ України і його право здобувати незалежне і демократичне майбутнє. Сенатори закликали опозицію провести діалог національного примирення, а владу утриматися від застосування сили та відпустити всіх затриманих під час мирних демонстрацій. В разі силових дій щодо учасників мирних протестів президент і Конгрес Сполучених Штатів розглянуть можливість застосування санкцій проти відповідальних осіб. Йдеться перш за все про візові обмеження та заморожування фінансових активів.
В разі подальшого державного насильства щодо мирних демонстрантів президент та Конгрес повинні розглянути можливість застосування цілеспрямованих санкцій, у тому числі візових та заморожування активів щодо осіб, відповідальних за замовлення або застосування насильства.
Столична міліція ще раз нагадує, блокувати адміністративні будівлі та приватні помешкання незаконно. Про це йдеться у зверненні столичного головного управління Ем Ве Ес України. Правоохоронці стверджують, такі дії грубо порушують конституційні права та свободи інших громадян. За блокування та захоплення адмінбудівель, перекриття руху автотранспорту і пошкодження майна передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, нагадують у міліції. Та обіцяють реагувати на кожний протиправний вчинок незалежно від приналежності правопорушників до тієї чи іншої політичної сили.
Організатори масових акцій закликають мітингувальників блокувати не лише деякі адміністративні будівлі, вулиці, а й приватні помешкання окремих громадян. З точки зору закону, подібні дії є не лише протиправними, але й грубо порушують конституційні права та свободи інших громадян, що часто призводить до конфліктних ситуацій з правоохоронцями та пересічними громадянами.
Нагадаю, громадські активісти вже пікетували резиденцію президента в Межигір'ї, будинки міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка, секретаря Ради нацбезпеки і оборони Андрія Клюєва та інших високопосадовців.
Призначити президентські вибори на тридцяте березня цього року пропонує нардеп від опозиції Олександр Бригинець. Сьогодні він подає до парламенту відповідний законопроект, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук парламентар. Бригинець пояснює, п'ятий рік повноважень чинного глави держави розпочнеться двадцять шостого лютого цього року. Тож дата виборів тридцяте березня найбільш відповідає Конституції, правки до якої були внесені з недотриманням законодавчих норм. Проведення виборів тридцятого березня має стати однією з головних вимог Майдану, вважає нардеп. Та от чи підтримують таку думку лідери опозиційних партій, поки що невідомо.
Вибори повинні проходити по Конституції дві тисячі четвертого року, тобто в останню неділю жовтня. Ця Конституція, яка зараз, вона повинна бути скасована і вона повинна не діяти. Але оскільки вона все-таки з точки зору влади діє, то я і пропоную призначити вибори так, як це прописано в основному тілі Конституції. А там написано, вибори відбуваються в останню неділю березня на п'ятий рік повноважень президента. П'ятий рік повноважень президента починається двадцять шостого лютого.
Євромайдан повертається до буденного життя. Сьогодні активісти пікетують Генеральну прокуратуру з вимогою припинити переслідування учасників акцій протесту. Відвідують також і Міністерство внутрішніх справ та охорони здоров'я, щоб нагадати чиновникам про необхідність об'єктивного розслідування справи побиття Тетяни Чорновол. Ну а власне, які ще плани в євромайданівців, ми запитаємо у нашого кореспондента Віталія Маргалика. Він зараз на Майдані Незалежності. Віталію, привіт! Наскільки бойовий настрій зараз у учасників мітингів?
Вітаю студію. Ну, по-перше, хочу привітати усіх наших співробітників та наших глядачів зі святами, які минули, бо не бачилися вже тиждень. Але хочу сказати, незважаючи на те, що сьогодні вже офіційно розпочався робочий день, як ми бачимо, на Майдані панує святкова атмосфера, лунають патріотичні пісні, люди розповідають вірші, досі тут табличка висить з Різдвом Христовим. Але незважаючи на те, люди налаштовані все-таки повернутися до головної своєї мети, для чого вони, власне, тут зібралися. Принаймні у цьому переконана родина з Вінниччини, яка от від учора на Майдані відсвяткувала спочатку святвечір удома, а потім приїхала сюди. Розкажіть, як вам, як відсвяткували, як взагалі атмосфера?
Добрий день, я, е, мене звати Славік, я приїхав з Вінниччини, місто Могилев-Подільськ.
Представтесь, будь ласка.
По-перше, я хочу з родиною.
З ким приїхали?
Це ось син, жінка,
Жінка братова.
жінка брата. Да. Це ми приїхали до них погостити. Перш за все, я хочу всіх привітати, українців, всю родину з Різдвом Христовим та Новим роком. Хочу побажати, перш за все, це здоров'я та терпіння в цьому році. Надіюся, як то говориться, що буде все буде йти до кращого.
Скажіть, ну ми бачили і по телевізору за цей час, що все-таки, ну це логічно, так, що людей на Майдані все-таки було трошки менше, адже Новий рік та Різдво – це сімейне свято. Як думаєте, люди повернуться сюди е, з бойовим настроєм, чи, е, чи відійдуть від свят, чи переосмислили вони, можливо, якісь свої вимоги?
Я надіюсь, що люди сюди повернуться, тому що люди хочуть нового життя, як то говориться, щоб наш народ ішов, було все найкраще в Україні. Тому я думаю, що вони повернуться, обов'язково повернуться.
Чоловік.
Да, ми підтримуємо.
Да, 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 конечно.
Всім привіт передаємо.
Підтримуємо. Через те й на Майдані сьогодні.
Да, ми і вчора, і сьогодні, ми два дні, і ще будемо приїжджати сюди.
А як взагалі Вінниччина налаштована? Чи багато ваших земляків?
Да, ми тут дуже багато зустріли своїх земляків, у нас багато тут, багато. Всі за, всі за.
Ну, вимоги, я так розумію, незмінні залишаються, так?
Незмінні, ми всі за, ми всі, хоч ми там, ми всіх підтримуємо.
Я ще хочу додати, перш за все, народу України це терпіння.
Ну що,
Терпіння, терпіння, і все буде найкраще. Дякую.
ну що ж, ну я хочу сказати, що вже конкретніше про а, подальші можна плани на такі а, постсвяткові дні ми почуємо сьогодні на брифінгу в будинку профспілок, який запланований а, на першу годину, а на другу годину також там запланована прес-конференція з приводу ситуації з Тетяною Чорновіл. Е, тож вже більше інформації у подальших випусках новин. Студія.
Дякую тобі, Віталію. Це був Віталій Маргалик, який зараз працює на Майдані Незалежності. Кутя, коляда та вертеп. Євромайдан відгуляв Різдво Христове. Народження Сина Божого українці зустрічали у колі великої євросім'ї. Ну а як гуляли на Майдані, розкаже моя колега Аліна Мазур. Аліно, вітаю, тобі слово.
Привіт, Наталко. Щойно перша зірка з'явилася на небосхилі, на Євромайдані почали частувати гостей. На святковому столі, як і годиться, було дванадцять страв. Традиційну кутю готували гуртом за давнім християнським рецептом. Українці уминали святкові страви на обидві щоки, так що до ранку котли на польових кухнях спорожніли.
Кожна кухня готувала віддільне блюдо. Те і те готували, те і те. Тут була юшка, плов, узбецькі з баранини готували. Кутя, Потім що то ще було? Узвар. Все готували гуцули по гуцульському блюду. В основному. А сьогодні все вчора роздали. Картошка була, оселедець. Половину блюд ми зготовили, як положено. Перша звізда зайшла, ми почали людей кормити. Як положено, як в традиціях.
Вже по обіді євромайданці смажили м'ясо. Шашлик для мітингувальників – справжній делікатес.
Ви ж розумієте, приїхали сюди, що це ж буває раз в житті, щоб на Хрещатику нажарити шашликів. Це саме таке, що приємне. Хотіли Миколі Яничу передати, ну каже, він у церкві. Тому ми вирішили воздержатися. А що він худенький такий, а що зробиш?
В обід Майданом прокотився церковний дзвін. Одночасно били в усіх дзвонах столиці, в усіх храмах столиці. Самі ж українці доповнили передзвін маленькими дзвіночками.
Хочемо нечисть ви, ви, вигнати з України, з Майдану, з України нашого. Я думаю, що дзвін наш його прогон. У мене неправильний дзвіночок.
Пізніше на сцені Євромайдану провели різдвяне богослужіння. З трибуни священнослужителі виголосили послання від настоятелів церков. На Євромайдані не змовкали колядки, водили козу та стояли саморобні вертепи. Подивитися на різдвяну красу Євромайдан... на Євромайдані люди з'їхались на рі... з різних куточків країни. Навколо вертепу постійно збиралися дітлахи, батьки робили фото на добру згадку.
Ми сьогодні на Різдво прийшли, тому що це всеукраїнське свято. І дай Бог людям здоров'я, щастя, благословення, щоб вони жили, були здорові, їхні діти, внуки. От. А прийшли ми сьогодні сюди, тому що це наше будуще. От. Що це нашим дітям, нашим внукам. І ви, і ми всі боремося за Євросоюз. Хочемо в Євросоюз. Не ми, так наші діти, наші внуки.
На Майдані не лише робили фото і малювали картину. Цей художник довіряє пензля з фарбами усім охочим. Свої мазки на полотні залишили навіть політики.
Дякую. Мы продолжаем вот такую неполитическую акцию «Украина едина». Ну вот мы нарисовали на темном космическом небе образ Иисуса Христа, который на тот момент, когда еще было белое полотно территории Украины, было белое, благословлял всех проходящих мимо принять участие в создании этого полотна «Украина едина». И вот я, Апанас Лахов, с удовольствием прихожу каждый день и предлагаю не только малышам, взрослым, прохожим, публичным людям.
Майдан гуляв Різдво до самого вечора. Такого всеукраїнського родинного свята столиця ще не бачила і стільки колядок ще не чула. На цьому в мене все. Наталко, тобі слово.
Аліно, хотіла у тебе запитати, скажи, будь ласка, чи куштувала ти святкові страви і наскільки вони були смачними?
Ні, не куштувала. На жаль, нашій знімальній групі вже не дісталося ні кутя, ні, ні святкових страв. Ми приїхали вже запізно. Люди вже все з'їли.
Шкода, шкода, але, мабуть, наступного разу. Дякую тобі, Аліно. Це була Аліна Мазур. Українці все більше прагнуть до Євросоюзу, проте на Прикарпатті живе європеєць, який у звичайному селі Павлівка створив свою Європу. До України громадянин Німеччини Матіас Гьопфнер приїхав вперше десять років тому на відпочинок і так закохався місцевими краєвидами, що вирішив додому не повертатися. Пригледів старий коровник та заснував у ньому фірму з деревообробки. Саме цим він займався у себе на батьківщині. Матіас не знав ані української мови, ані українського законодавства. Та найважчим, каже, виявилося пристосування до місцевого менталітету та народних традицій. Згодом до деревообробного бізнесу додався ресторанний, бо ж робітників треба було десь годувати. Тепер німецький бізнесмен став ще й українським фермером. У господарстві жодна щіпочка не пропадає. З рештків виготовляються аксесуари для тварин та сувеніри. Ця продукція продається по всій Україні. У селі іноземному бізнесменові живеться добре. Він каже, тут його Європа. Нещодавно на потреби громади навіть пригнав з Німеччини пожежну машину, бо в нього на батьківщині навіть найменший населений пункт має таку.
Ми починали тут в деревообробка. Ми тут дитячі майданчики і деталі для дитячих майданчиків, містконструкція для, для парк міста і лавки, садові меблі робив і відправляв все на Німеччину. Спочатку мені дуже тяжко було, на Україні є дуже багато церковних свят. І коли такі свята, вони сидять вдома і хочуть.
В срок, щоб було без всяких запізнень, в нього має бути все чітко, як то кажуть, і без всяких цей. Само собою любить пунктуальність, щоб люди дуже, ну, всі робочі мають приходити вчасно на роботу, тому що, як то кажуть, німецька натура, вона має бути все ідеально і чітко.
Селище з пряників відкрилося в Одесі. Спеціально до різдвяних свят в місцевому арт-центрі відбувається виставка будинків із пряників, шоколаду і карамелі. Від зазіхань смачні будинки охороняють карамельні собаки, а від зовнішнього світу їстівне селище відділяють гори з вати, через які видніються карамельні і пряничні ялинки. Участь у створенні казкового селища взяли кондитери із одеських кафе і ресторанів. А деякі експонати були виготовлені поварами-аматорами або ж навіть привезені з-за кордону. Поруч із будиночком зі Львова свої місця на виставці займають шедеври солодкої архітектури з Фінляндії та Польщі.
Будинки, хоч і їстівні, і навіть дуже смачні, коштувати, куштувати їх організатори не рекомендують, адже після виставки експонати необхідно повернути їхнім власникам. Увагу дітей відволікають пряниками та іграшковим потягом. Організатори виставки вже будують плани на майбутнє і зізнаються, що на старий Новий рік мають намір зібрати з пряників всю Одесу.
Мне большой домик нравится. Он красивый сильно. Там мама и папа. И еще там есть кошечка, у камина греется.
Мы не ожидали, мы думали, что мы будем сидеть, и раз в два часа будет приходить один <laughs> человек, а мы будем скучать и рассказывать. А у нас, видите, как много посетителей, и даже шестого и седьмого числа мы рады одесситам.
Собирали мы на протяжении месяца домики, а вообще создавали деревню примерно целый день. <laughs> Вот. На Западе уже такое практикуют, и это хорошая традиция, вот когда на праздники Рождества и Новый год пекут пряничные домики.
Настоящие градостроители, которые преподают в строительном университете, сказали, что обязательно должен быть ЖД-вокзал в городе. Поэтому изготовили специально для нас пряничный ЖД-вокзал с мармеладными окнами.
І зараз до міжнародних подій. У Єгипті поновився судовий процес над екс-президентом. Мохамеда Мурсі та чотирнадцять членів організації «Брати-мусульмани» обвинувачують у причетності до загибелі трьох протестувальників, які брали участь у заворушеннях біля президентського палацу у дві тисячі дванадцятому році. Тоді Мурсі наказав стріляти в учасників антиурядових виступів. У разі визнання його та представників організації «Брати-мусульмани» винними, їм загрожує смертна кара. Повалений президент Єгипту Мохамед Мурсі перебуває в ув'язненні вже півроку. Йому висунуті звинувачення, зокрема, у співпраці з іноземними силами, зраді національних інтересів, організації втеч ув'язнених, поширенні нестабільності в Єгипті і викраденні правоохоронців. Пожежа у потязі забрала життя дев'ятьох людей в Індії. Поїзд прямував із Мумбаї в місто Дехрадун, коли сталося займання. Полум'я поширилося на три вагони. Загиблі, швидше за все, задихнулися від диму, коли спали у своїх купе, кажуть залізничники. На місці надзвичайної події працюють пожежники і рятувальники, а от причини загоряння поки невідомі. Ну і Міхаель Шумахер одужує. Серйозної загрози життю легендарного автогонщика більше немає. Про це повідомляє німецький таблоїд «Більд» з посиланням на лікарів шпиталю Гренобля, де лікують спортсмена. Нагадаю, Шумахер постраждав двадцять дев'ятого грудня. Він катався на гірських лижах у французькому Мерібелі, впав і вдарився головою об каміння. Нині гонщик, якому третього січня виповнилося сорок п'ять років, перебуває в стані штучної коми. Тим часом канцлер Німеччини Ангела Меркель, яка також отримала травми під час катання на лижах, з'явилась на публіці.
Вона зустрілася з дітьми, які під час різдвяних свят колядували і збирали гроші на благодійність. На цей щорічний захід глава уряду Ф Р Н прийшла на милицях. На початку своєї промови Меркель зізналася, що стояти їй поки досить важко. Канцлерка впала на одному з лижних схилів Швейцарії ще до Нового року, однак обстеження пройшла лише третього січня. Тоді й стало відомо, що у Меркель тріщина тазової кістки.
Ich möchte mich ganz herzlich beim Kanzleramtsminister Peter Altmaier bedanken, der heute einen Teil des Programms übernommen hat, weil ich eben nicht ganz so gut stehen kann und mehr liegen soll, wie man ja gelesen und
Я хочу подякувати главі канцелярії Пітеру Альтмаєру, який організував цей захід, адже мені досить важко стояти, мені потрібно більше лежати. Однак ви, мабуть, про це знаєте, якщо читаєте газети.
Ну і поки що це всі повідомлення на цю мить. Дивіться, читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякую, що довіряєте нам. Ми побачимось о п'ятнадцятій у наступному випуску новин.